Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. І зараз я хочу прозвітувати про ті рослини, які пару днів назад отримала і щодо яких мала певні сумніви. Так от, першою показую гліцинію, саджанець маленький. Ось я його вже встигла замотати і приготувати до зими. Ось він, тільки паличка ось така. Корінець непоганий, начебто все повинно бути добре. Головне, щоб гарно перезимувала. Взагалі-то я гліцинію хотіла ще кілька років назад посадила, але скрізь читала, що їй потрібний дуже такий теплий клімат, і морози вона може не витримати. Але буквально ось десь весною чи літом почула від людей, що у нас у селі вже в декількох людей є ці кущі, гарно ростуть, гарно переносять зими, тому вже вирішила і собі спробувати. Надіюся, що приживеться і буде гарно. Тут цоколь, бачите, від огорожі, він закриває її з півночі, тобто на неї оті агресивні вітри не будуть діяти. Тут вона проти сонечка, тепла буде їй достатньо, навіть у морози сонце пригріватиме і буде її зігрівати. І для неї є підпора гарна, тобто спочатку це сама огорожа, а потім, якщо десь Бог буде нормально підніматися, то ось є арочка, яку ми робили для винограду, ось прямо над каліткою. А якщо треба буде, то там є можливість і далі продовжити цю підпору. Тобто їй повинно бути тут комфортно, я так сподіваюся. А для нас це буде прикраса вхідної групи, так би мовити. Ось тут посадила кипарисовик, теж його вже примотала, тому що переживаю першу зиму, хай собі буде трошечки утепленим. Уже цього літа говорила собі, що з хвойними покінчено, тому що горять і не витримують сонця. Але читаю і дивлюсь у відео багатьох блогерів, що кипарисовики начебто краще витримують сонце, ніж інші хвойні. Тому вирішила спробувати. Ну, тим більше тут є зізіфус, ось поряд він росте, він такий доволі листяний, широкий на літо стає, то він буде розсіювати сонячне проміння і не буде те проміння так агресивно діяти на сам кипарисовик. Дуже сподіваюся, що йому тут сподобається.
Гіацинтики дві цибульки посадила ось тут біля другого зізіфуса. Тут у мене вже росте чотири інших сорти. То додала ще ось таких, бо ті більш темненькі кольори, а це світленькі кольори. Вони тут кружечком кругом стовбура ростуть і виглядають геть гарненько. Палички не ставила ніякі позначки, тому що я і так знаю, що тут у мене саме гіацинтова місцинка. Фотінія, ось вона. На вигляд вона була сама краща серед інших саджанців, бо листячко таке гарненьке, свіженьке. Але коріннячко було ще заключене у ту маленьку касетку. І та касетка була посаджена уже у більший горщичок. Я розпушувала коріння, взагалі вважаю, що треба таки його розправляти, бо ось коли розкрила, земля відвалилась, та, що була у горщику, а коріння у тій касеті, яка ще не встигла розчинитись, і коріння не встигло через неї пробитися. Тому акуратненько зняла ту оболонку, розправила коріннячко і тоді вже посадила. Це вже я впевнена, що рослинка, якщо нормально перезимує, то вона схватиться за землю собі і буде рости вже. Тут я ще не встигла замотати. Після зйомки я теж утеплю цю рослинку, тому що так читаю, що на зиму її все-таки треба якось укривати. Ну, звичайно, першу зиму точно укрию і подивлюся, як вона буде переносити холоди. Так, ось мій Васьок перевіряє, чи правильно я посадила цеанотус. Котушик, ну що, правильно? Ось тут такий саджанець манюнічкий, що його на перший погляд навіть і не видно. Ось він. З манюнім. Кіт, тікай, бо поламаєш. Малесенький. Коріння, там мілкого коріння було настільки багато, що воно утворило ватяний такий комок, і він буквально відвалився. Я його відділила зовсім і лишила тільки хороші корінці. Хотілося мені цей кущик посадити на те місце, де я фотінію посадила, ось туди. Але ж я не впевнена, що він вічнозелений. Тому що в описі якось так, що в одному місці написано вічнозелений, в іншому листопадний. І не знаю, який саме він попався. А мені в тому ряду, де одні кущі ростуть, то дуже хочеться саме вічнозеленої рослинки, бо там тільки одна магонія, все інше стоїть зимою без листя. То у фотінії я все-таки впевнена, що це буде із листячком взимку. А цеанотус уже побачу уже по факту, який він буде.
Ну і тут біля нього поряд посадила гібіскус. Ямки робила такі широченькі, щоб вийняти коріння пирія. От тут задернення таке досить сильне. А поки гібіскус буде просинатися, і так само і цеанотус, то їм треба, щоб нічого їм не заважало. Коріння у гібіскуса, коли розплутала, то воно прямо довге, сантиметрів 30. Але таке гарне. Думала спочатку укоротити трошки, але ні, вирішила залишити так, як є, воно гарне, сильне. Розправила просто гарненько по ямці. І навіть якщо стебельцем щось не так, то корінь все-таки дасть нові паростки, і, я думаю, рослина буде наростати. Поки робила посадки, то згадала свою першу свекруху. Вона завжди мені казала: та воно рости тут не буде, та з нього толку тут не буде. Ну, слава Богу, більшість із усього, що було, поприймалося і стало цвісти, і стало родити. Зараз в тій хаті живе мій менший син, то користується якраз тими деревами, кущами, квітами, які я встигла ще в той час посадити. А моя мама ж навпаки натикувала усе, що тільки де можна, чи треба, чи не треба, вона все намагалася <clears throat> посадити. В неї в дворі і в садку не було куди ногою ступити, тому що на кожному буквально кроці щось десь росло. Ну, я, звичайно, видно, що мамина дочка. В мене, правда, пристрасть до рослин проснулася набагато пізніше, буквально років 6-7 тільки, як я відчула, що це моє. Ну і зайнялась переоблаштуванням свого садка з плодового на декоративний, а в іншому місці посадила плодовий сад. І ось тепер маю собі і заняття, і радість, і сподівання. А вам, мої підписники і гості каналу, дуже дякую за ваші слова підтримки, за підказки, за поради. Вони для мене дуже-дуже цінні. Гарного вам всім здоров'я і мирного неба над головою. На все добре!